ЕкторХіменесБраво вже забув про скандал навколо нього. Пам'ятаєте, як декілька тижнів тому в мережі розгорівся справжній скандал навколо відомого кулінара проекту «МастерШеф»? І за весь цей час, попри обіцянки Ектора притягнути винних до відповідальності, ніякого суду так і не було. Тепер деякі шанувальники задають логічне питання: а чому ситуація просто зникла з поля зору, наче її ніколи й не було? Ім'я ведучого «МастерШеф» доволі часто звучало в засобах масової інформації. Спочатку йому приписували романи з учасницями проекту, потім говорили, що він віддає перевагу чоловікам. І ось декілька тижнів тому розгорівся новий скандал. За інформацією блогера Богдана Беспалова, до нього потрапили докази, що Ектор залицявся навіть до неповнолітніх хлопців. Аудиторія відразу розділилась на два лагері. Одні відразу повірили блогеру, інші стали на захист кулінара. Трохи згодом ЕкторХіменесБраво записав відео, в якому заявив, що всі звинувачення не мають нічого спільного з реальністю, а всі ті, хто порочить його ім'я, будуть притягнуті до відповідальності. Але вже пройшло стільки часу, і з приводу суду нема жодних новин. Як обговорюють в мережі, можливо, Ектору юристи пояснили, що в судовому розслідуванні нема жодного сенсу, адже поняття «наклеп» не існує в судовій практиці. Але багато хто схиляється до того, що канал СТБ просто вирішив не привертати до цього скандалу увагу. По-перше, Ектор для них залишається важливою медійною особистістю. По-друге, вони не бажають погіршення власного рейтингу, особливо перед прем'єрою нового сезону проекту «Холостяк». Цим пояснюється дещо змінена модель поведінки Ектора на своїй сторінці в Інстаграм. Зараз у нього багато постів з учасниками минулих сезонів, різні жарти та демонстрація звичних повсякденних речей. І все виглядає так, наче ніякого скандалу взагалі не було. І виникає питання: може, Ектору є що приховувати, і такою поведінкою він хоче відволікти увагу аудиторії, щоб про той скандал всі забули якомога швидше. Зараз репутація кулінара майже ніяк не постраждала. В нього збереглись рекламні контракти, а сам канал продовжує співпрацю. І якщо все добре, нащо нагадувати аудиторії те, що може зашкодити власному іміджу? Звісно, це все лише припущення, і де тут правда, кожний вирішує сам для себе. А що думаєте ви з цього приводу? Діліться своїми думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.